Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два один В А К. І в даному відео ми з вами поговоримо про особливості аверса даної монети, реверса, про, розглянемо технічні характеристики даної монети і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Дана монета виготовлялася з латуні, має вагу один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка та крупна насічка по всьому колові монети. Що ж до визначення штампів по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох компонентів встановить штамп, по якому ми можемо визначити ціну даної монети. Як я вже сказав, сьогодні з вами ми будемо визначати штамп два один В А К. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця дана монета зустрічається приблизно одна на тисячу екземплярів. Отже, розпочнемо визначати даний різновид. Розпочнемо визначення з аверсу даної монети. Визначимо штамп два один. Як його можна охарактеризувати? Штамп два характеризується так. Середній зуб тризубця гострий, вузький, листя рельєфні і знаходяться в різних площинах. Напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Напис тисяча дев'ятсот дев'яносто два, дати знаходиться опущеним до канту монети та віддаленим від герба. Ось саме можемо бачити в цьому місці. Штамп два ми з вами визначили. Тепер нас цікавить підвид два один, які він має характеристики та як ми його можемо відрізнити. Штамп два один характеризується так. Між крайніми остями, саме між цим місцем та цим, відстань складає дванадцять міліметрів. Тобто один і два сантиметри. П'яте та сьоме зерно третього колоса, вони розімкнені ось саме в цьому місці. Нижня частина четвертого колоса має форму дуги. Ось саме цей зерно. Отже, штамп два один ми з вами визначили. Як його визначати, ви, надіюсь, зрозуміли. Тепер перейдемо до визначення реверсу даної монети. Ми визначаємо реверс десяти копійок, штамп В А. Перед тим, як визначити штамп В А, ми визначимо, що це штамп В. Які особливості має штамп В?
В гроні номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Ось в цьому місці. Коло у нулі воно рівне, а черенок грони номер сім він примикає до ягоди. Ягоди ж вони великі. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп В. Які ж особливості має варіант В А? В А має такі характеристики. Гроні номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Всі ягоди, крім того, що вони крупні, вони також плоскі. Отже, саме такі особливості має штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп два один В А К. Виникає запитання, що значить літера К в кінці штампу монети? Літера К значить те, що у даної монети крупна насічка по всьому колові. Отже, саме такі особливості ми з вами розглянули по штампу два один В А К. У вас виникає запитання. Саме головне, яка ціна даної монети на даний час? На даний час десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що мають штамп два один В А К, коштують від восьми до десяти гривень за одну монету та в залежності від стану. Тобто це я називаю ціни в обіговому стані. Якщо ж ви знайдете монету, на якій залишли-, залишився штемпельний блиск, тобто монета, що випущена Національним банком та не була в обігові, ціна такої монети складе від двадцяти до тридцяти гривень за один екземпляр. Тож треба обов'язково перевіряти, в якому стані знаходиться ваша монета. На що також ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на те, з чого виготовлена дана монета. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відомі монети, що виготовлені із магнітної сталі, покритої міддю, магнітної сталі, покритої латунню та з алюмінія. Саме в штампі два один В А К. Як ви знаєте, виготовлялися стандартні монети із латуні. Тож обов'язково перевіряйте, чи нема у вас таких монет у інших сплавах. Адже це буде пробна монета. Ціна такої монети буде стартувати від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. І дивлячись, який стан даної монети. Також ми звертаємо увагу на те, яке відношення аверсу до реверсу. Якщо таке відношення, як перед вами, це саме звичайна монета, тобто аверс відповідає реверсовій монети. Якщо ж ви знайдете монету, яка має поворот на дев'яносто градусів, така монета буде коштувати від чотирьохсот гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете поворот на сто вісімдесят градусів, ціна даної монети складе від тисячі гривень за один екземпляр. Тож обов'язково на це потрібно звертати увагу.
Якщо у вас залишились запитання по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми продовжимо розглядати штампи по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, для того, щоб опанувати та розуміти, як їх визначати. І як завжди, в кінці відео я покажу, як швидко визначити штамп два один ВАК. Отже, штамп два один ми визначаємо так, бачимо, що середній зуб тризубця він гострий та вузький. Це штамп два, штамп два один між гронами, між колосками відстань дванадцять міліметрів. Саме так визначили штамп два один. І ВА характеризується тим, що гронь номер два малий тупоугольний трикутник, гронь номер п'ять черенок підходить до другої ягоди, гронь номер сім черенок підходить до ягоди. А відстань у колі, коло у нулі воно рівне. Отже, саме такі особливості має дана монета. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з тим, як визначити цю монету. Якщо залишились запитання, чекаю їх у Вайбері, номер Вайбера у шапці профіля чи у Телеграмі. Тож, всього вам найкращого.